Новобудова на вулиці Озерна, 1-1 для навчань була вибрана не випадково. Висота приміщення створювала ідеальні умови для якісного відпрацювання евакуації потерпілих. А вони, згідно тактичного задуму, знаходилися на 4, 7 та 12 поверсі будинку. Навчання проводилися в умовах максимально наближених до реальних. Через декілька хвилин після того, як з вікна будинку пішов густий дим, прибуває перша машина рятівників. Несівці пропрацювали декілька способів рятування людей. Якщо з нижніх поверхів приміщення евакуація здійснювалася комбінованим прийомом, то на сьомому та дванадцятому відпрацьовувалися інші способи рятування погоріців. Це, зокрема, і розгортання автодрабини. Унизу уявний врятований потрапляє до рук психологів. Психічне здоров'я при пожежах не менше вразливе ніж фізичне. Кожна людина по різному переносить стрес надзвичайну ситуацію. Одна людина панікує, друга істерику показує, третій просто рухливість, збудження якісь певні. Тобто на кожну людину відповідна, потрібна відповідна реакція. Крім драбин, спасіння людей проводили і за допомогою рятувальної косинки. Це відносно новий метод евакуації. Цей спосіб за допомогою косинки, так званої косинки, яка за сертифікацію проходила Російської Російській Федерації, вони успішно використовують цей спосіб. Окрім того, в нас також застосовується момент на перших хвилинах. Організоване, організоване залишення людьми, громадянами небезпечних зон задимлення, це називається евакуація, а рятування вже безпосередньо за допомогою або автодробин, або колишніх підіймачів. Якщо уявний потерпілий не в змозі самостійно пересуватися, його можуть спустити з будівлі за допомогою спелеоніж. Проте на навчаннях рятувальники вирішили не ризикувати і на нішах спустили манекен. Скорее всього. При надзвичайній ситуації на постраждалому об'єкті створюють штаб. Тут координується робота усіх служб, задіяних у рятуванні, зокрема електриків та медиків. Головне у цій ситуації не втратити час. Адже при пожежі дорога кожна секунда. По прибуттю на місце пожежі першого керівника гасіння пожежі він прибуває на місце, проводить розвідку місця виникнення пожежі оцінює обстановку. Якщо він бачить що сталася така ситуація, на яку необхідно залучити відповідні служби взаємодії, необхідно залучити аварійно-рятувальні автомобілі, пожежні автомобілі, автодрабини. Значить, він передає на оперативно координаційний центр головного управління інформацію. І викликає для себе для допомоги ті відділення, ті служби взаємодії, які необхідно йому для ліквідації тої надзвичайної ситуації. Для надання ефективної допомоги потерпілим розгортається пункти життя забезпечення, які входять медичний та психологічний намет, пункти харчування та обігріву евакуйованого населення, крім пожежних навичок. Рятувальники відпрацювали ліквідацію наслідків дорожньої пригоди з витоком небезпечної речовини. Пересувна хіміко-радіологічна лабораторія визначила тип хімічної речовини та наклала бандаж на пошкоджене місце цистерни. Попри на пригоду, ми з допомогою прибору «Дозор СМ» у спеціальному костюмі були, мали оприділити, що це за речовина і концентрацію даної речовини. В ході перевірки, в ході хімічної розвитку було виявлено, що Хімічна ручхімічна небезпечна речовина аміак і концентрація даної речовини провишає набагато більш норми. Загалом перебіг навчань керівництво хмельницьких і Менесівців оцінило як добре. Присутні на навчаннях загони районних рятувальників перейняли досвід обласних колег та відпрацьовуватимуть тактику рятувань на місцях.